В цьому випуску жеребкування однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів, як Трубін та Довбик зіграли у єврокубкових матчах, Реал розглядає можливість переходу в Бундеслігу або Серію А через скандал, Вест Гем хоче підписати Судакова, за якого «Шахтар» вимагатиме шістдесят п'ять мільйонів євро. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Мадридський Реал серйозно розглядає можливість сенсаційного виходу з Ла Ліги. Конфлікт із президентом Хав'єром Тебасом досяг критичної точки, і вершкові більше не збираються мовчати. Кілька років тому подібна ідея вже обговорювалася, але тоді клуб вирішив залишитися. У Реалі переконані, що Ла Ліга веде проти них заговір, а суддівські рішення стають все більш упередженими. Офіційна скарга мадридців на арбітраж стала точкою кипіння. Керівництво клубу вважає, що Тебас цілеспрямовано об'єднав інших учасників чемпіонату проти них, і Реал став жертвою системи, яка карає їх жорсткіше, ніж будь-кого іншого. Серед альтернативних варіантів Бундесліга, Серія А чи Ліга один. Усі ці чемпіонати виглядають реальними не тільки з футбольної, а й з комерційної точки зору. Перехід Реала до іншого чемпіонату став би вибухом у світовому футболі, миттєво підвищивши інтерес і фінансову привабливість турніру. Але це ще не все. Паралельно вершкові продовжують просувати проект Суперліги, який може стати для них ідеальним виходом із-під впливу Тебаса та Ла Ліги. То що наважиться мадридський гранд на революційний крок, час покаже, але ситуація стає гарячішою, ніж будь-коли. Донецький «Шахтар» може стати головним героєм літнього трансферного вікна. Поки клуб готується попрощатися з одним із своїх лідерів Георгієм Судаковим, паралельно тривають переговори щодо підписання нового бразильського таланта. Півзахисник збірної України, який цього сезону набрав вражаючу форму, десять голів, чотири асисти у двадцяти п'яти матчах, скоріш за все покине гірників. Головним претендентом на його підписання залишається Наполі, але зацікавленість проявляють також Вест Хем і Порту, який у січні вже намагався здійснити трансфер, але домовитися не вдалося. Щодо ціни, «Шахтар» не збирається поступатися. Клуб встановив цінник у шістдесят п'ять мільйонів євро і готовий вести перемовини лише на своїх умовах. А поки один талант готується до від'їзду, гірники активно працюють над залученням нового. Клуб уже давно веде перемовини щодо півзахисника Вестгема Луїса Гіллерме. Літній новачок англійського клубу, який перейшов з Палмейраса, може повернутися у бразильсько-українську систему «Шахтаря». За інформацією з різних джерел, гірники готові витратити на нього двадцять-двадцять п'ять мільйонів євро, однак переговори виявилися складнішими, ніж очікувалося. Та все ж, попри всі труднощі, у «Шахтарі» продовжують вірити у цей трансфер. За словами людей, близьких до переговорів, клуб не став би так відкрито коментувати потенційне підписання, якби не був переконаний у реальності угоди.
Журналіст і коментатор Ігор Циганик розповів, як Костянтин Вівчаренко міг покинути «Динамо», але вирішив продовжити контракт з клубом. Ситуація з Вівчаренком – це приклад для того, як повинен поводити себе гравець. Я пишаюся, коли є таке ставлення. У Вівчаренка через, здається, вісім місяців мав закінчитись контракт, і його почали обступати клуби, почали його провокувати на різні дії, мовляй, не підписуй, посидиш, а потім ми тебе заберемо. Вівчаренко, порадившись зі своїми агентами, прийшов до висновку, що це неправильно. Тож вони ухвалили рішення залишитися в «Динамо», тому що сам Вівчаренко сказав: я хочу, щоб «Динамо» за мене заробило хороші гроші, стільки, скільки воно має заробити. Він перепідписав контракт, у нього були варіанти піти і втекти, але правильне оточення, правильне ставлення з боку президента клубу, який до нього також дуже добре ставиться, і запропонував йому ці умови. Все це закінчилося тим, що в «Динамо» і Вівчаренка продовжиться співпраця. Хоча в нього сто відсотків була пропозиція з Іспанії, але тепер за нього потрібно платити гроші. У матчі двадцять першого туру чемпіонату Польщі Лехія розтрощила Заглембє з рахунком один три. Ця гра стала справжнім бенефісом для українських футболістів, які зробили вагомий внесок у перемогу своєї команди. Рахунок в матчі відкрив Томаш Бобчек, а вже на тридцять дев'ятій хвилині Максим Хлань подвоїв перевагу Лехії після шикарної роботи Богдана В'юника, який накрив м'яч у штрафному та вивів партнера на ударну позицію. Далі Бобчек оформив дубль, але знову не обійшлося без українського сліду. Захисник Заглембя вибив м'яч просто в В'юника, після чого той відскочив до Томаша, і він спокійно реалізував вихід сам на сам. Ця перемога дозволила Лехії зробити важливий крок у боротьбі за виживання. Команда набрала двадцять одне очко і залишається на шістнадцятому місці, майже відірвавшись від зони вильоту. Бенфіка у рамках матчу відповіді плей-офф Ліги Чемпіонів пройшла Монако за сумою двох ігор. Трубін вийшов у основі, а монегаски переїхали до Лісабону, мінімально програвши перший матч. Очікувалося, що за рідних трибун лісабонці знесуть депресивний Монако, але не все так сталося, як гадалося. Португальці капітально провалили перший тайм. Із реально небезпечних моментів пригадується тільки крос на Тоні Сілву, який завершився замиканням повз дальню стійку. Анатолій Трубін став героєм і антигероєм одночасно. Українцю довелося рятувати вже на четвертій хвилині, коли Емболо тікав віч-на-віч. Трубін вийшов з воріт, кинувся в ноги. Чесно кажучи, він збив нападника, не дотягнувшись до м'яча. Однак пенальті не свиснули, а добивання від Сегіра з п'яти метрів пройшло повз ворота. На рахунку Трубіна дві результативні помилки, чотири сейви, шістдесят відсотків точних передач, шість втрат та найвища оцінка у складі обох команд – п'ять цілих три десятих балів від SofaScore. Мадридський Реал у рамках матчу відповіді плей-офф впевнено переміг Манчестер Сіті з рахунком три один.
Вже на четвертій хвилині Мбаппе скористався помилкою Діаша та Едерсона, перекинув голкіпера і відкрив рахунок. На тридцять третій хвилині господарі розірвали оборону Сіті, десять передач за вісім секунд, де Вінісіус вивів Мбаппе на другий гол. У другому таймі француз продовжив шоу. Спочатку Едерсон врятував після удару Кіліана, але на шістдесят третій хвилині Мбаппе оформив дубль, потужно пробивши у дальній кут. Гол Сіті на останніх хвилинах вже нічого не вирішував, мадридці проходять далі. Тож сітка напередодні жеребкування однієї восьмої фіналу виглядатиме так. Реалу випаде або мадридське дербі, або дуель із Байером Хабі Алонсо. Бенфіці Трубіна не пощастило, можливі суперники Барселона або Ліверпуль. Далі топ протистояння П С Ж проти Ліверпуля або Барселони, а Реал може зіграти вже з Барсою у півфіналі. Можливе єдине однонаціональне протистояння Баварія-Байер. Жеребкування відбудеться двадцять першого лютого о тринадцятій нуль нуль за Києвом. тридцять перший тур чемпіоншипа став особливим для Максима Таловєрова. Український захисник не просто провів черговий матч за Плімут, а й забив свій перший гол в Англії, що допомогло команді уникнути поразки в ключовій грі з Лутоном, прямим конкурентом у боротьбі за виживання. На шістдесят дев'ятій хвилині українець виграв верхову боротьбу після навісу Сюча з лівого флангу та головою пробив у ближній кут. Для Максима це перший гол за Плімут і одразу такий важливий для команди. Та все ж ситуація в таблиці залишається критичною. Лутон останній, Плімут передостанній, попереду ще багато боротьби за виживання, але кожне очко може стати вирішальним. А чи вдасться Плімуту врятувати цей сезон та залишитись в чемпіоншипі? Напишіть свою думку в коментарях.